Упродовж п'ятнадцяти років компанія в Сан-Франциско запрошує митців творити, використовуючи речі, викинуті іншими. Митці отримують повний доступ до розміщеної поруч із звалищем студії і щомісячну стипендію. Єдина вимога – використовувати матеріали, знайдені виключно у смітті, розповідає Наталія Корпал.
Чотири місяці митці Джеймс Сансінг та Дейвід Гейвел збирали матеріали для своєї колекції на цьому смітнику. Врешті-решт, зібравши понад десять тонн викинутих речей, вони дали їм друге життя. Джеймс використав старі станки, створивши з них загадковий безбарвний світ. Девід пішов іншим шляхом. Ці екстравагантні мавпи відображають його погляд на споживацьку культуру.
You know, basically, if we're buying it, it's getting thrown away.
Фактично, коли щось купується, воно відтак викидається.
And I was really overwhelmed by that process, seeing people's lives thrown away, perfectly good things thrown away.
Я був приголомшений цим процесом, побачивши, що люди викидають зовсім гарні речі.
The products that are being built today are not built to last.
Речі, які виготовляють сьогодні, не призначені для довгого вжитку.
They, they're designed with a certain life kind of in mind with the manufacturer.
Виробники з самого початку планують, коли настане кінець виробленим ними речам.
Як розповідає Джеймс, на останній спільній виставці найбільшою популярністю користувались експонати з викинутих фотографій.
I can project stories into the things I find in the landfill as people can project stories into these pieces that I've made.
Я можу додумувати історії про знайдені на звалищі речі, а люди додумувати історії про ці створені мною експонати.
It was, for me, just about removing people.
Виставка привабила сотні відвідувачів, хоча Дейвід каже, що його роботи є аполітичними, вони все ж несуть певне навантаження.
I'm not making political work.
Я не роблю політичну роботу.
Uh, I'm more of an artist that holds up a mirror to society.
Я лише митець, який тримає дзеркало для суспільства.
My hope is that people walk away with,
Сподіваюся, що люди запам'ятають нас і наступного разу задумаються перед тим, як щось викинути.
with an emotion that
Наталія Корпал, Голос Америки.